Про них говорять з екранів телевізорів та публікують з ними відео у соцмережах. Квадробери – це субкультура людей, які наслідують поведінку тварин. Про нове захоплення дітей та чи безпечне воно говоритимемо в черговому випуску програми «На часі». І представляємо нашу гостю. Це Тетяна Матвійчук, кандидат психологічних наук, доцент, дитяча та підліткова психологиня. Пані Тетяно, ми вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пані Тетяно, якщо відверто, чи вперше у своїй практиці ви маєте справу із такою течією, коли люди, діти, підлітки наслідують поведінку тварин?
Ну, насправді, дійсно, така течія, вона з'явилася нещодавно, але питання наслідування – це, напевно, не вперше, тому що наслідування – це є особливості, ну, це є характеристику певних вікових періодів. Діти спочатку наслідують батьків в маленькому віці, так, вони також можуть наслідувати тварин, особливо, якщо є маленькі тваринки вдома, да, і їм це подобається. Тобто наслідування – це є норма, а в межах норми, я би так сказала.
Якщо ми говоримо за вікову категорію, яка, можливо, найбільше підпадає під, ну, такий процес наслідування? Ну, якщо ми говоримо нехай, ну, не за батьків, так, а от за певний процес, за те, що вони бачать чи в соцмережах, чи от навіть десь в класі, в дитячому садочку, яка саме вікова категорія найбільш піддається?
Насправді діти вже дошкільного віку, вони е, схильні повторювати, да, певну поведінку, і вони, звичайно, повторюють поведінку батьків, особливо, якщо ми говоримо про взаємовідносини батьків і дітей, да, якщо є а, насильство, агресія в сім'ї, діти це переносять в соціальне середовище. А, тобто вже з дошкільного віку діти наслідують. І ще Альфред Бандура, він досить давно, в минулому столітті, це є представник поведінкової психології, він говорив про те, що діти наслідують те, що і бачать на екрані. Якщо їм показувати певні такі агресивні дії на екрані, то вони, відповідно, будуть їх відтворювати і в звичайному житті. І це також про те, з чим займаються діти, з чим вони мають справу, і, відповідно, і наскільки це на них впливає, і як вони це відтворюють. Тобто наслідування починається практично з самого народження, коли дитина стає на ноги, починає ходити, тому що вона імітує рухи, а вже пізніше ці процеси наслідування, вони переходять з мимовільного, да, процесу до вільного, тобто коли це дитина робить усвідомлено.
Пані Тетяно, хочу розповісти глядачам, з вашого дозволу, що вперше світ дізнався про квадроберів завдяки хлопцеві з Токіо. Ви, певно, теж чули інформацію цю.
Так, так.
А в дитинстві він зовні був схожий на мавпочку, через це часто вислуховував глузування від однолітків, але не ображався. Одного разу, будучи вже дорослим, він в зоопарку побачив мавпу, яка бігала вольєром з неймовірною швидкістю. Відтоді хлопець почав вивчати особливості опорно-рухового апарату мавпи і намагатися адаптувати наявні функції під організм людини. Насправді на це пішло дев'ять років. В підсумку чоловік почав встановлювати рекорди у такому бігу на стометрівці. От, пані Тетяно, насправді хлопець, вже чоловік з Токіо, фактично він втілив певні такі свої ідеї у життя, якось вийшов з цієї непростої ситуації, яка в нього почалася з дитинства і тягнулася з дитинства. Але от приклад цей почали наслідувати інші. На вашу думку, чому ж з цим це може бути ще пов'язано? Що певний приклад людини є прикладом і копіювання, ну, людей в усьому світі, підлітків, ну, зокрема.
Ну, спочатку, напевно, варто сказати про те, що перше наслідування це було в е, галузі аеробіки, да, тобто квадробіка, звідти якраз і пішла. І, відповідно, фітнес-тренери, тренери, які займаються фізичним вихованням, звернули увагу на те, що це дійсно дуже класні фіз- елементи фізичних вправ, які можна використовувати в контексті своїх певних та спортивних занять. А відповідно, якщо ми говоримо вже про наступні, да, течії, то це про те, що діти і підлітки, вони мають в силу своїх вікових процесів, вони мають схильність до такої демонстративності і експериментальності. І, відповідно, хочеться в певній мірі виділятися серед інших. Квадробери – це є сьогодні, да, актуально. Раніше це було трошки, трошки раніше, да, це були а, косплеї, це також повторення, да, застосуванням якихось зовнішньої атрибутики. Це були емо, ми пам'ятаємо, досить давно, ну, дві тисячі сьомий, дві тисячі п'ятий рік, да, були такі актуальні. І інші течії, які передбачають застосування якихось додаткових атрибутів для привернення уваги до себе. А сьогодні ми стикаємося з тим, що є можливість ще це зафільмувати, зняти відео, викласти в соціальні мережі, стати популярними. А ми знаємо, що велика кількість дітей насправді досить багато часу проводить в соціальних мережах, чи то переглядаючи рілси, чи то переглядаючи TikTok, Instagram. І, відповідно, те, що набирає велику кількість переглядів, воно привертає увагу і однозначно викликає інтерес і бажання повторити, тобто наслідувати. Тому що це є яскраво, цікаво, незвично, привабливо, і, відповідно, це, напевно, і є такою основою інтересу, який сьогодні став досить і досить таким поширеним.
Пані Тетяно, з огляду на те, дійсно, що це такий рух поширений, багато різних думок стосовно цього руху, субкультури, чи до вас вже зверталися, можливо, освітяни за консультацією, можливо, батьки, да, чи, відповідно, вихованці, підопічні і діти, можливо, бажають долучитися чи долучилися до цієї субкультури?
Сьогодні, якщо взяти останній, да, період, дійсно цієї інформації є досить багато, і, відповідно, можна отримати відповіді на ці питання і з коментарів, які ми можемо чути на певних ютуб-каналах, і прочитати в а, соціальних мережах, і е, інших джерелах. Е, якщо говорити, і тому зараз, напевно, вже е, спочатку ми шукаємо інформацію десь, потім, можливо, потребуємо певного коментаря вже з фахової точки зору, хоча дуже багато є коментарів фахівців, які а, дійсно досить слушно про це говорять. Якщо говорити трошечки раніше, да, то в моїй практиці дійсно було звернення, правда, в онлайн-контакті, да, з, від батьків дівчинки, яка проживає, виїхала в Польщу. І, відповідно, там також було питання, хоча батьки на це, ну, звертали увагу, як в контексті, ну, перебіситься і достатньо, да, ну, хай собі дитина тішиться, чим вона тішиться, але в тій поведінці було досить такі, напевно, важливі нотки, да? Тобто це відбувалося для привернення уваги в просторі, де не всі це розуміють, тобто в непередбаченому для того просторі, де є такі самі. Да? Це було в проявах порушення певних правил знаходження в, у школі, зокрема, да, і із застосуванням навіть агресії у вигляді там, ну, тобто дівчинка а, гавкала, да, тобто видавала звуки, що в принципі притаманно цій, цій культурі, але і ще е, могла вкусити, да, тобто іншу людину, ну, по приколу ніби так класно, але насправді це вже є певні такі межові речі, ну, тобто певна межа, за яку перехо-, ну, переходити не варто.
Пані Тетяно, напередодні ми поспілкувалися з хмельничанами і ми запитали у них, чи щось вони чули про квадроберів і, певно, теж найголовніше, як вони реагують саме на цю течію. Тому, якщо можна, з вашого дозволу, ми заслухаємо коментарі хмельничан. Тож, будь ласка, увага на екран.
Я чула, що це діти думають, що вони тваринки і граються так, та? Ну, мені здається, що це було завжди. Типу, в дитинстві ми ж теж, ну я таке не дуже робила, але теж думали, що о, давай ми зараз зайчики, там на утренниках ти був зайчик, ти був песик, але то так не називалося, а зараз просто дали тому назву. Якщо це в межах гри, що зараз, от зараз ми квадробери пограємось, Гра зупинилась, все, ми люди, то окей. А якщо це, от я чула, як в Америці, що це там в школі дівчинка каже, відмовилась відповідати на питання вчителя, тому що вона тільки нявкає, бо вона кицька, то це типу біда, тому що ну, має бути якась дисципліна в тому в межах гри.
Думаю, що е, на сьогодні дуже велика увага приділяється цьому руху, а я прибічник тих людей, які говорять про те, що це нова субкультура, якою сьогодні бавляться діти і підлітки, і що вона також має плинність. Тобто вона пройде і вже за рік з'явиться щось друге, ми будемо опікуватися в соцмережах і численних обговореннях новою темою, а цьому просто треба дати час. Я не думаю, що навіть якщо порівнювати її з тими культурами, в яких ми з вами росли, так, це готи, це емо, вони були більш драматичні. А на сьогодні, ну, цікавляться діти тваринами, відчуттям тварин. Можливо, це їх зробить більш екологічно свідомими. Вони будуть думати про природу і про оточуючий світ.
Ні, буквально нічого. Це щось якесь новеньке, і, і де ви його чули? В інтернеті? Перший раз чую, хоч мені вже сімдесят років, перший раз таке чую.
Я бачила от зовсім недавно, буквально там вчора-позавчора, відео коротке, е, що це, ну, типу маски тварин, які там люди на себе вдягають. Я людина ще, е, скажімо, дев'яностих тих років народження, і для мене це дуже дивно. <laughs> Я не, я не можу сказати, що це хорошо чи погано. Ну, люди, люди так, може, там виражаються, але, чесно, я не можу сказати, що для мене це нормально. Ну, це дивно, як мінімум. Плюс, е, так, з огляду на якусь таку острах чи безпеку, ну, там можна кому завгодно сховатися під тою маскою і щось, я не знаю, <laughs> щось робити нехороше, в общем, так.
Пані Тетяно, різні думки хмельничан, фактично більшість обізнані з таким рухом, як квадробери. Можливо, якщо маєте змогу прокоментувати відео.
Ну, напевно, я би прокоментувала те, що дійсно те, що стає досить та, якби на слуху і до чого ми приверта-, що привертає увагу, воно в силу того, що увага наша не може довго, да, бути зосереджена на якійсь одній темі, з'являється щось інше, і ми переключаємо увагу на щось інше. Це про плинність. Да? І, звичайно, в силу тих чи інших певних процесів, які виникають, ну, давайте візьмемо Україну, де триває повномасштабна війна, відповідно, є дуже багато негативної інформації, ну, щось таке новеньке, воно, звичайно, а, має такий терапевтичний в певній мірі ефект, да, ну, про щось інше, ніж про війну. З однієї сторони, таке переключення, напевно, дає трошки більше ресурсу і, можливо, дітям так само в цій ситуації, в якій вони ростуть в постійних тривогах і хочеться кудись переключитися, зняти якусь певну таку навантаження, певний стрес. І це непогано, дійсно непогано. І в коментарі було сказано, коли є певна, да, тобто я сьогодні, ну от зараз ми граємо, і це є гра, Так? А далі я є Таня, Вася, Петя, да, і відповідно я є дитиною, яка в певному віковому періоді має виконувати або не виконує, да, або живе нормальним життям, яке, в принципі, притаманно мені і моїм інтересам.
От, пані Тетяно, є така категорія людей, які не чули про квадроберів. От на вашу думку, чи потрібно якомога більше про це розповідати, щоб, ну, принаймні підготувати людей, що є така субкультура, і як реагувати от на те, що ти побачиш на власні очі, те, що ти прочитаєш чи побачиш у рілсах, так, в соцмережах.
Угу.
Чи варто зараз це робити?
Насправді, той, хто хоче, той бачить. Так? А той, кому це не цікаво, ну то чи варто це робити? Звичайно, якщо, наприклад, в сім'ї є дитина, яка починає поводити себе більше, ніж прийнятно, да, в контексті повторі-, повторення поведінки, да, і цієї певних е, форматів квадроберів, звичайно, на це звертають увагу і люди, ті, які про це не знають і шукають інформацію. Тому ця інформація в доступі є. Чи варто її дійсно прям, ну, дуже сильно розповсюджувати і на, ну, там, в інформаційних листівках там, чи ще десь, ну, напевно, точно ні, тому що вона є в доступі, кому потрібно, той побачить. І, напевно, це е, буде впливати якраз е, тому нормальному процесу, коли е, є субкультура, вона має своє місце, вона має своїх прихильників, а люди, які до того не дотичні, вони, можливо, і не будуть цим цікавитися, і, можливо, воно їм не потрібно. З іншої сторони, коли люди стикаються з тим вже за межами якоїсь певної такої прийнятної поведінки, звичайно, вони можуть бути здивовані, звичайно, вони можуть агресивно на це реагувати і так далі. У нас сьогодні агресії насправді дуже багато, да, і вона може бути викликана не тільки квадроберами, а всім іншим. Тому тут питання, напевно, більше інформа-, інформатування про а, особливості збереження свого ментального здоров'я і конструктивного відреагування злості, агресії, це, напевно, більше на часі, ніж дуже сильна така, да, роздування інформації про цю субкультуру.
Дійсно, ми кілька разів говорили про те, що зараз в такому періоді, так, ми перебуваємо досить непростому, особливо це гостро теж реагують діти, хтось це демонструє, показує, хтось це тримає у собі, на жаль. Але разом із тим, а чи залежить від певного року, певних таких соціальних настроїв те, яка субкультура може чи могла б панувати в тому чи іншому, тобто, періоді?
Я думаю, пояснення можуть дати наукові дослідження точно, але наразі, оскільки це не, не така ем, довготривала, напевно, не такий довготривалий процес, хоча, в принципі, рік-два – це також вже досить такий е, термін. А я думаю, насправді це все пов'язано з тим, наскільки е, поширюється інформація і наскільки вона охоплює е, ті е, категорії вікові, які до того готові бути, наприклад, да, там, готові це сприйняти, я би так говорила. Геймери – це те, що, в принципі, багато підлітків називає себе геймерами, вони грають, і це теж певна субкультура. Якщо ми візьмемо ті самі косплеї, так само це є поширення бажання бути схожими на персонажів фільмів чи ще, да, і так само це аніме, наприклад, так само корейські якісь певні, да, серіали і повторення. Тобто це все є, і передбачити те, що буде пізніше, ну стане щось популярним, звичайно, щось буде під, під, підхоплено і, відповідно, втілено в певну таку а, історію, да, поведінки, певної такої манери, а, а ще соціальні мережі декілька роликів, і, відповідно, це буде підхоплено. Тобто, ну, про, пророкувати, що має бути, ну, напевно, точно ні. Ми, ми живемо в тому світі, який дуже швидко змінюється, і сьогодні буде це, завтра може бути наступне, а може бути і повернення до того, що вже є знайоме, але з певною такою, наприклад, да, там, модифікацією. Ну, сьогодні ми також можемо зустріти, наприклад, емо, а, модифікувалося в певних e-girl, e-boy, тобто щось такі нові течії, да, коли дівчата там малюють сердечки, там хрестики на, на обличчі, макіяж стає такий більш демонстративний. Це також є в певній прихильності до когось або до чогось, що має свої якісь певні атрибути. Ну, тобто це все є плинне.
Представники цієї течії стверджують, хочу зацитувати, що пародіювання поведінки тварин допомагає квадроберам знімати стрес. Чи могли би бути альтернативні методи, чи ми зараз поки що про них не говоримо, тому що брали саме цей шлях?
Угу. Ну, традиційно, в принципі, фізична активність завжди допомагає знімати стрес, допомагає скинути зайву напругу, отримати певний ресурс, і, відповідно, далі людина буде почувати себе фізіологічно, ну, досить, ну, певних, да, бути готовою до нормальних життєдіяльних процесів. А, звичайно, дітям традиційні певні такі види спорту, які є, вони не завжди є цікавими, тому що, звичайно, якщо дитина з маличку займається спортом, вона буде продовжувати. Це танці, легка атлетика, ще щось. Тобто це є те, що підтримує її фізичну активність, але ну, чи будуть в відео зніматися про те, як дитина танцює? Ну, кому вони цікаві? Ну, вони є цікаві батькам, вони цікаві роди, родичам, да, вони цікаві самій дитині, особливо, якщо це змагання і тому подібне, але чи буде воно набирати таку величезну кількість а, лайків і поширень, правда? Це є цікаво, яскраво, незвично, А також активно, та, тому що дійсно тренуватися, робити певні рухи, а при повторю, імітувати рухи котів, собак, інших тварин, лисичок, це, звичайно, також потребує додаткових зусиль. І, звичайно, це є фізична активність. Але тут є одне питання. В залежності від фізіології організму не всі діти здатні повторювати певні рухи, тобто не настільки вони є гнучкими для того, щоб це повторювати. В когось це не виходить, це може спричиняти певний додатковий стрес, що в мене не виходить, мене там десь засуджують, я не можу бути схожим на інше, тому що діти схильні до порівнювання себе з іншими. І, відповідно, це може також спричиняти певні травми, тому що схильність до ризику в підлітковому віці – це ще одна характеристика. І іноді вони можуть необґрунтовано ризикувати і таким чином травмуватися. Тому ми можемо говорити про те, що фізична активність сприяє зниженню стресу, але з іншої сторони недостатня критичність до своїх рухів і до своїх можливостей може мати певні негативні наслідки.
Як ми можемо проаналізувати, якщо ми є батьки дитини, яка долучилася до цієї субкультури, що ну, щось не так? Тобто оцю межу, так, оцієї фактично субкультури ми вже перетнули, чи от ми, скажімо так, на екваторі цього? Ви трошечки вже говорили в програмі сьогодні про те, які були випадки, так, але якщо ми узагальнимо, що це може бути?
Угу. Якщо ми узагальнимо, це про те, що е, така поведінка є прийнятною, коли поруч є схожі на мене і є група, в якій е, це є м, інтересом спільним, так? Тобто, коли ми про це говоримо, коли ми знімаємо відео, коли дитина, наприклад, там, да, готує маски, там, виробляє, ну, тому що не всі можуть придбати, досить таки дорога атрибутика, і не, не, не є вона в такому загальному доступі, тобто потрібно десь замовляти і так далі. А тому діти часто йдуть до того, що вони роблять ці маски. І це непогано, це є творчий процес, особливо коли вони це роблять в спільній діяльності, це комунікація, взаємодія. Коли це є процес гри і реалізації цієї гри, і сьогодні ми пограли, от зараз у нас є, да, а далі ми, ну, все, зняли маску і ми повернулися до свого а, е, справжньої особистості, да, ідентичності своєї. Відповідно, тоді це є норма. Да? Тобто я, коли є правило стоп, я би так сказала. Да? Тобто коли дитина може зупинитися, залишити це і потім до цього приступити тоді, коли вже буде до того слушний період. Ну, це те саме, коли ми говоримо, наприклад, про а, гру в комп'ютері. Да? Я включив комп'ютер, я залучився в цю гру, всю увагу туди приділив, потім я виключив його і пішов далі займатися іншими справами. Тобто в даному контексті я би, напевно, не говорила, що це є щось погане. Це добре. Але якщо ми говоримо про те, що дитина, як був приклад, да, в коментарі, що Дитина відмовилася відповідати на уроці, тому що вона є киця або що вона є собачка, так, звичайно, це вже є певні такі дзвіночки, на які варто звертати увагу. Або коли дитина, наприклад, намагає, відмовляється їсти за загальним столом і просить, щоб їй дали їжу так, як звичайним тваринам. Так? Тобто це вже є певні е, проходження тої межі норми, і тому тут дуже важливо зрозуміти, що є в причинах. Та? Чи це є порушення комунікації в сім'ї і пошук дитиною того, а, тої моделі поведінки, яка для неї буде більш безпечною, чи це є е, певні вже і до того нотки, які були, дзвіночки, да, але вони в певній мірі розвинулися саме таким чином. Тобто тут без консультації фахівця навряд чи обійдеться. І тут питання, що може бути в залежності від тої межі, яку переходить дитина, де в неї немає стопу, чому вона загралася, чому вона не може зупинитися, це може бути і питання дитячого психолога, а іноді це може бути і необхідність звернення до психіатра. Так само ми можемо говорити про межі, якщо це, наприклад, в середовищі соціальному, коли, як в тому прикладі, да, тобто нападають, наприклад, да, ми, ми знаємо, по-моєму, був приклад в Миколаєві, коли квадробер збив велосипедиста.
Так.
Тобто це такий якби приклад саме тих ненормотипової поведінки, да, тобто коли вже є агресія, яка спрямована, яка, знову ж таки, невідомо, хто під цією маскою, да, тобто коли можуть бути використані ці атрибутики в межах порушення і кримінальних норм і тому подібне. Тобто тут насправді потрібно все дуже індивідуально вивчати і розуміти, що було в причині і що насправді можна зробити для того, щоб повернути дитині її відчуття безпеки і спокою в тій ідентичності, в якій вона є, з її ім'ям, з її соціальною роллю, з її статтю і тому подібне.
Ну, зокрема, коментарі хмельничан показали, що по-різному хмельничани сприймають цю субкультуру, аргументуючи все ж таки, але пояснюючи чому. Як сприймати батькам? Ми розуміємо, що також батьки можуть неоднозначно ставитись до певного захоплення, яка теж така має бути межа, щоб і зрозуміти дитину, і зрозуміти, відреагувати на ті дзвіночки, якщо вони вже з'явилися, так, які диктують таку, можливо, в потенційному небезпечну певну поведінку. Що ми маємо, скажімо, в даному випадку робити, так, щоб і не нашкодити, ну і щоб теж, ну, можливо, зрозуміти, чому так сталося.
Ну, в першу чергу, поспілкуватися з дитиною.
І поспостерігати за її поведінкою, за її друзями, за тими, е, від чого вона відмовляється заради е, цієї такої е, прихильності, що залишається в її інтересах і що її приваблює. Ну і в першу чергу самоосвіта батьків, вона точно не завадить. Да? Тобто, коли ми говоримо з дитиною про щось нове, що в неї з'являється, варто про це дізнатися. Варто про це, можливо, почитати, можливо, навіть десь поспілкуватися, можливо, проконсультуватися з кимось, да, і проговорити, що є. І тоді е, побачити саме от ті, е, е, ту межу, да, е, що є е, прийнятне і що вже не є прийнятне. А, ну, а без спілкування з дитиною цього зробити абсолютно неможливо. І, звичайно, коли ми е, підтримуємо дитину в якихось її захопленнях і інтересах, це досить слушно і гарно впливає на дитину. Да? Тоді, можливо, це також може бути одним із дзвіночків, ну, зверніть на мене увагу нарешті, бо деякі діти дійсно можуть робити певні поведінкові прояви для того, щоб батьки на них звернули увагу. Крім того, дуже важливо не забороняти категорично, да, тому що будь-що те, що ми забороняємо без якихось аргументів, воно насправді провокує ще більший протест або збільшення дистанції і емоційної так само, і, відповідно, намагання робити це в секреті. Ну, ми знаємо, що заборонений плід, він завжди є цікавий. Тому дуже важливо говорити з дитиною, проговорювати, можливо, пояснювати, можливо, разом подивитися ті самі відео, що дитину приваблює. Да? Можливо, дійсно, якщо дитина робить маску і щось вона таке робить, то визначити ті певні правила. Да? Окей, ти зараз хочеш погратися, будь ласка, ти можеш погратися. Да? Але далі ми робимо те, що, ну, якби, да, є в звичній нашій діяльності. Ми поводимо себе як людина однозначно і точно не як тварина, і не заохочувати поведінку дитини в контексті, да, повторення тваринної поведінки в інших звичних процесах, які е, є звичними для сім'ї, для е, життя дитини, соціуму і так далі.
Пані Тетяно, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.